Перекидна система, основа металева. Для початку ви маєте нанести монтаж, відмітили, куди ви будете чіпляти. Зробили отвіри під дюпеля, забили дюпеля, приставили, і потім ви монтуєте вже безпосередньо, закручуєте болтами. Тут є прорізі, вони спокійно опускаються. У вас є вже підготовлене місце, ви просто вдягаєте, опускаєте. Приміряли, у вас все добре відбувається, рівнем все рівненько, знімаєте і берете рамки і монтуєте. Спочатку заводите верхню частину, потім защолкуєте нижню. Отак. Защолкнули, і у вас все має бути. Або можете навпаки зверху вниз. Таким чином. Отут, де у вас є отвори, ви вставили спочатку, і потім зверху отак воно легенько все сюди защолкується. Коли ви зібрали повністю всю комплектацію, ви спокійно вже підходите, отак воно защолкується. Зараз я покажу, як. Коли ви набрали рамки, ви просто вставляєте в отвори вже заготовлені, які у вас були, і отак вона тримається.